Так, ось бачимо тут позначка на цю систему старт-стоп. Двигун працює ідеально. От якось на тактах, на 75-х, на 79-х з максималкою проблем немає. 62-й, хто знає, іноді там їдуть 52, 55. Тут ось на цих тактах, на джогах нових, скільки не катався, то в принципі всі їдуть 60. Так, ось зупинились. Все, скутер автоматично заглох. Стоїмо ми, припустимо, на світофорі, даємо чуть газку, скутер автоматично заводиться. Їде приємно. Що мені подобається на Хондах, це те, як працює двигун. <clears throat> Якщо навіть порівняти з тим самим Джогом або Сузуки, от якось на Хонді він працює значно тихіше. Так, зараз покажу, як заводиться з кікстартера. Це така штука, якою ви користуватись не будете, але все одно маю показати. Ідеальна робота. Так, ближній, дальній є. Повороти працюють. Сигнал є, габарит, повороти, все добре. Економна техніка по витраті до 2 літрів на сотню. Бак об'ємом 5 літрів. Зараз ще покажу, в якому стані бак, хоча техніка відносно свіжа. Проблем з цим не має бути.
Все добре. Так само, як на джогі, встановлений в боку бензонасос, але якось на Хондах він більш надійніший, дуже рідко виходить з ладу. Так, зараз як цю кришечку правильно поставити. Є ось такий гачок, схожий на сузуковський. По двигуну без зауважень, все сухо, ніяких підтікань немає. Вилка на скутері гідравлічна. Дзеркала Китай нові, не оригінальні. Ну, загалом гарний стан, якісь подряпки присутні, але техніка не нова, 15-го року, це вже скутеру 9 років є. В наявності є багато інших моделей по вартості від 450 доларів. Відправляємо техніку по Україні по вартості доставки 2000 гривень це служба Delivery і новою почтою десь біля 5000 гривень. Оплачуйте при отриманні. Кому цікаві подібні скутери, підписуйтесь на канал. З питань купівлі телефон залишаю під відео.